От, о, уже Тут турки запалили костер. Там же їде скоро допомога, Поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про німеччину коротко. Якщо у нас сам траву палят... ля, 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 там а -а... траву палять. Хорони якийсь за цим за порядком. Уже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощ. Без приколу. вертольот. Вертоліт тільки що Ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострик. На дачу во дворе костри, блядь, заробочка. Наряд. лки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одна, ще одна, ще одна. Кострик в це в, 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 на даче десь за городом. я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така суета. Да, ну і плюс, звісно, що ну, за екологією сидять, це дуже добре. Конечно, це ж безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. Тюрьму, все.